Уявіть собі, що ми стоїмо на Палатинському пагорбі. Нижче шумить Тибр, а навколо сім пагорбів. А попереду три тисячі років історії. Розпочнімо швидку подорож, де кожен рік – це крок, кожне століття – подих, а кожна епоха – нове життя Риму. сімсот п'ятдесят третій рік до нашої ери. Легендарне заснування. Легенда каже, Ромул крестить стіну, а Рем її переступає і гине. Рим народжується мечем і честю. Перші роки – маленьке поселення пастухів, що вчиться бути державою. Рік за роком поселенці з різних племен стають народом. Сабінянки, війни з етрусками, перші храми, перший сенат, перші закони. Рим вчиться стояти на ногах. п'ятсот дев'ятого року до нашої ери народжується республіка. Царя вигнано, кожен рік тепер обираються два консули. Народ відчуває свободу і страх перед нею. Рік за роком плебеї виборюють права, трибуни, закони, доступ до посад. А Рим поступово стає справедливішим і значно сильнішим. триста дев'яностий рік до нашої ери. Рік, коли місто лежить у попелі, але з цього попелу виросте імперія. Римляни клянуться, такого більше не допустять. Щороку нові війни, нові союзи, етруски, самніни, грецькі міста. Рим підкорює всіх. До двісті шістдесят четвертого року до нашої ери він контролює весь півострів. Рік за роком три покоління борються з Карфагеном. Ганнібал переходить Альпи, але Рим витримує. сто сорок шостий рік до нашої ери Карфаген знищено до фундаменту. Рим – господар Заходу. Легко не буває. Кожен рік нове повстання, нова провінція, нова загроза. Раби Спартака, пірати Егіди, нескінченні реформи. шістдесятий рік до нашої ери. Цезар, Помпей, Крас. Один рік – союз. Наступний – ворожнеча. сорок дев'ятий рік – Алея і Аста Ест. Цезар переходить Рубікон.
сорок четвертий рік нашої ери. Одним ударом Рим змінюється назавжди. Календар республіки закінчується. Імперський ще не почався. Рік першої нової епохи. Принципат. Реформи. Мир. Мир майже на двісті років. Пакс Романа. Дороги, міста, акведуки, колізеї. Рим розливається по трьох континентах. сімдесят дев'ятий рік нашої ери. Везувій накриває Помпеї. Один рік, і місто застигло у часі. Рим відчуває крихкість свого світу. За Траяна імперія стає найбільшого розміру. Здається, Рим вічний. Кожен рік новий імператор. Заколот, епідемія, варварські набіги. Економіка тріщить, легіони не вірять центру. сімдесят четвертий рік. Діоклетіан. По рокам реформи, поділ влади, тетрархія. Імперія виживає, але вже інша. Від триста тринадцятого року Міланський едикт. Щороку християнство стає сильнішим. триста вісімдесятого року воно стає державною релігією. триста дев'яносто п'ятий рік. Остаточний поділ. Тепер рік за роком захід слабшає, схід мужніє. Уперше за вісімсот років місто палало від рук чужинців. Ще один удар. Ще один рік втрат. Ромул Августул позбавлений трону. Рим ще стоїть, але імперії більше немає.
Рік за роком місто стає столицею пап. Королі, імператори, паломники, хрестові походи. Усе проходить через нього. Рим більше не воює, але впливає на долі світу. тисяча триста сорок восьмий рік. Чорна смерть. А Рим втрачає половину населення, тиша і дзвони. В добу Відродження рік за роком Рим знову розквітає. Мікеланджело, Рафаель, Браманте. Купол Святого Петра тягнеться до неба. Німецькі та іспанські війська грабують місто. Це рік, який міг зламати все. Але Рим витримав.
Італійське відродження дев'ятнадцятого століття. Рік за роком іде боротьба за об'єднання. тисяча вісімсот сімдесятого року Рим стає столицею Італії. Перші лінії метро, фашизм, Муссоліні, Друга світова війна. сорок четвертого року союзники входять у Рим. Після війни місто шаленими темпами росте, модернізується, знімає кіно, будує дороги. Рік за роком Рим перетворюється на столицю історії і туризму. Реставрації Колізею, археологічні відкриття, сплеск фестивалів, культурні події. Місто стало живим музеєм. Тут кожен камінь – свідок року, що давно минув, але досі дихає. Ось так за п'ятнадцять хвилин ми пройшли шлях від Ромула до сучасного мегаполісу. Три тисячі років, кожен окремий крок. Але головна загадка Риму не в датах, а в тому, що місто продовжує жити, змінюватися, падати і підніматись. Рік за роком, завжди вперед.